Справа в тому, що ліфт – це об'єкт підвищеної небезпеки для перевезення людей. І е, можливі скачки перенапруги е, або інші якісь форс-мажорні аварійні ситуації, що ліфт може зупинитися. Якщо у нас працює кілька сотень ліфтів, і люди на них, ну, знаходяться в ліфтах, а це може бути одночасно для всього міста, витягувати людей з ліфтів – це дуже проблематично. Це раз. По-друге, якщо дотримуватися вимог правил експлуатації вантажних механізмів для перевезення людей, там є досить такі жорсткі обмеження по поводу стабільності електропостачання. Зараз у нас режим нестабільного електропостачання, хоч воно і по графіку. Я думаю, що ми ще з обленерго врегулюємо варіант такий, щоб якісь періоди періодично ліфти включати, коли бачимо стабільність в енергоринку. Однак це знову ж таки буде на кілька годин. Діло в тому, що ліфт має потужні насоси і пускові токи дуже великі. І якщо ліфт, мотор один включається, це фактично один пуск мотора, це весь під'їзд споживає менше, ніж той насос. Той насос, тобто двигун. Тобто йде максимальна економія.